А дозвольте нам разом з дружиною, бо ми сьогодні заручилися від церкви вранці. Чи можемо ми передати привіти, чи можемо ми сказати про любов і таке інше. Ну і люди дружно сказали, що вони нам довіряють це зробити. Тому, любі кар'єрці, я сьогодні приніс вам три подарунки. Перший подарунок – це освідчення. Ми вас крепко любимо. Всіх. І вашого пастора. Він невисокий, але він великий в Ісусі Христі. Правда, слава Богу. Мені подобається співпрацювати з ним. Якщо взяти самий останній випадок, ну швиденько я так, може за кілька днів. Микола Володимирович, може молодь приїде. Може ми разом свято жнив подякую за свято жнив Богові. Ну і цей пастор вміє організовувати. Бо є люди інші. О, ні, то так, ой, бігом, о, не виходить. Вони приїхали, ми послужили як одна церква.
То це ж не я, молодь приїхала, Сергій. Вони зорганізовували вони.
Віддаєш, ну вмієш, ну добре. Тому ми вас любимо щиро і зв'язані з вашою історією, я не буду, мабуть, забирати часу. В 90-му році я перший раз прийшов сюди на кар'єрну, трошки раніше, ніж ти, брат Сергій. Запам'ятав тут двох мужів тільки, Володимира Івановича і брата Ростіка. І ще пару американців сиділи якось ногу так гарно. Я думаю, як вони так можуть сидіти в церкві? Але і ці люди принесли для нас благословіння. Ну, ці люди. Серед американців є прекрасні віруючі люди. Я інколи думав, де вони тільки там в Америці живуть. І взялися. У Бога є люди. Тому другий подарунок – це один вірш тільки, який можна було б на пам'ять сказати. Я його прочитаю, скажімо, із послання до апостола Петра, з другої глави. Дивіться, вірш, який ви добре всі знаєте. Це 9. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Моє бажання в Дусі Святому, в пророческому такому ефекті сказати для церкви Христової, сьогодні для вас, тому що вам 40 років, ви дуже зрілі, ну якби по досвіду, по генераціям, по переданню, скажімо, того, щоби звіщати чесноти. Мені не можна багато сказати, що ви не робите, тому що молодь, яка сидить позаду мене, свідчить не про кризис цієї церкви. Оці молоді люди, діти сидять, це формується нова генерація, бо вони вже третю годину досиджують, ще співають, щось чують. І вміють вірити. Тому Господь Бог просто хай благословить церкву Христову звіщати, не посіщати церкву, що теж цінно, але щоб звіщати.
У харизматичній церкві я навчився одної речі, коли ще років з 15 назад. Вони говорили, вони говорять, може, сьогодні, церква не має бути церквою прихожан, церква має бути церквою служителів. Для нас священнослужителі, служителі – це рукоположні, люди, і ми так розуміємо. Но для них розуміння служителя – це людина, яка мінімум вміє свою віру доступно розповісти іншій людині, щоб вона могла полюбити, скажімо, Ісуса. Тому ідім і звіщаймо не свої чесноти, а чесноти кого? Російською мовою совершенства, того, хто призвав нас із тьми в чудне своє світло. І тому я би хотів побажати, щоб ми мали, кожен із нас, своє особисте свідчення, яке було б основане на крові Ісуса Христа, яке могло бути лучшим переконанням для багатьох людей, що Бог є Бог живий. Тому будьте благословені, всього найкращого.